До що я це веду, друзі? Я вам не раз говорив. Використовували, використовують і будуть використовувати військових. Оці вже е, старі, просмолені, провонені вже політики, вони робили це, роблять і будуть робити. Що ми пропонували, пропонуємо, що ми робимо. Це беремо військових в свою команду. У нас немає військових гість. Розумієте, немає військових гість. У нас військовий це член команди. Військовий це той, хто приймає рішення, бере на себе відповідальність, йде в політику, йде в Державну службу, йде піднімати будь-який напрямок в Україні, чи це економіка, чи це культура, але це люди не гості. Розумієте? Ану, відкриє мені ще разок. Дивіться. Я вам, ну, от ви будете бачити, подивіться на е, лиця цих людей. Розумієте? Ну, я не хочу ображати ні в якому разі. Але це хлопці та дівчата понурені. Де написано гість почесний, він понурений і він не розуміє зовсім, що він обирає, кого він обирає. І ви хочете сказати, що вони будуть піднімати Україну і приймати участь е, в. В тих процесах? Ні. А знаєте чому? Бо їм ніхто не дасть такої можливості. Розумієте? Ні, оця ти про Тимошенко конкретно. Да? Вони підтримали, підтримали Тимошенко. Лідером. Лідером чого? Суспільної думки. Чого лідером? Лідером корупції. Чи може лідером е людини, яка в політиці 30 років вже. Ну, вона лідер, да, вона все життя там сидить. Ну... Знову ж таки, без ніяких образ, не хочу нікого образити. Факт Факт. знову використання військових. Тобто беремо і використовуємо. Привели туди оцих хлопців та дівчат у військовій формі. Написали почесний гість і ці почесні гості вибрали лідером. Як почесні гості можуть обрати лідером? Проводили вони, припустимо, там конференцію партійну. так? З'їзд партійний. І то, як гості на з'їзд вибирають лідера? Вибирають лідера, вони, що не розуміють, що вибирають лідера не почесні гості або гостя, вибирають члени команди. Політики такі ж самі. Ті, що взяли на себе відповідальність, ті, що мають точно такий самий квиток партійний, як і у лідера, точно такий самий. І такі ж самі права, і можливості, такі ж самі. Вот я до чого веду. Люди, почуйте мене.